Сьогодні в Слов'янському міськвиконкомі відбулася прес-конференція міського голови Слов'янська Нелі Штепи. Присвячена вона була проблемам дітей війни. У Слов'янську мешкає майже 15 тисяч людей цієї категорії. За законом України всі, хто має статус дітей війни, повинні отримувати компенсацію з держбюджету. Але останніми роками з такими виплатами виникли проблеми. Борг станом на 1 січня 2010 року налічує майже 5 тисяч гривень на одну особу. Наразі, щоб отримати компенсацію, люди мають звертатися до суду. Слов'янський міськвиконком вирішив допомогти дітям війни в оформленні документів.
Я рассмотрела возможности городской власти помочь людям, относящимся к категории «дети войны». Поскольку единственной возможностью для детей войны получить положенные выплаты является обращение с иском в суд. Реальная помощь этим людям может быть оказана только в части оформления и подачи документов. Поэтому сегодня принято решение организовать систематическую работу по оказанию помощи детям войны в оформлении документов для получения предусмотренных законом выплат и подачи их в суд.
Також торкнулися проблем тролейбусного парку, міського басейну, міськводоканалу та інше. Більш докладно про прес-конференцію Слов'янського міського голови Нелі Штепи дивіться 20 листопада о 19 годині в програмі «Ваше слово».